Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про дуже цікавий такий приборчик. Недавно собі прикупив. Це такий як Uniden BC75XLT. Це у нас є сканер частот. Може сканувати від 25 до 512 МГц. Правда, там з деякими пропусками. Заказав я собі, правда, беушний. Так, щоб провірити, як то говориться, потестувати, попробувати, що воно і до чого. Продається їх дуже багато, можна купити так як нові, так і беушні. От, дуже він подібний за функціоналом до BC125 AT. Там, правда, за винятком, получається, там більше частот, але там є ще саткомовські частоти, більше пам'яті в каналі. Тут в нас є 300 в цьому, а в 125-му там є 500 каналів. Ну, в принципі, для того, щоб попробувати, що таке взагалі сканер, я думаю, що вистачає, в принципі, і 75-го. В принципі, він по функціоналу не набагато відрізняється. Ще в 125-му можна включати різні типи модуляції. Тут у нас модуляція вибирається автоматично. Ось така у нас коробочка приходить. Трошечки вона вже така пом'ята. Ось тут, бачите, тут всі характеристики його визначені, позначені. Ось така коробочка. Комплектація, правда, в мене без інструкції. Але ось сам прибор приходить. Далі кабель USB-A на міні-USB і антена з роз'ємом BNC. Правда, антена, зразу скажу, вона не дуже ефективна. Нею користуватися, ну так, звичайно, десь з собою брати, як сам приборчик такий, користуватися можна. Але, звичайно, краще на таку виносну антенну, на потужну, і тоді буде непогано все працювати. Ось такий прибор. Давайте розглянемо, що у нас тут є. Бачимо, клавіатура така гарна резинова. Сам прибор такий трошки широкий. Зверху у нас роз'єм 3,5 для підключення гарнітури або динаміків. Валкодер, так сказати, можна, який виконує у нас три функції. Це у нас і звук можна регулювати, і шумодав, і по частотам переміщатися заданим кроком з тим, з яким ми встановимо. Тобто навіть не встановимо, прибор нас сам встановлює кроки на тому чи іншому діапазоні. Збоку у нас знаходиться порт для підключення до комп'ютера, бачимо міні-USB.
Ага, ще 125 відрізняється тим, що у нього в комплектації вже йдуть батарейки, тобто не батарейки, а акумулятори. Тут я вже мусив докупляти. Докупив такі от Esperanza 2000. В принципі, непогано. Непогані батарейки. Прибор споживає небагато. Також у нас тут бачимо є такий тумблер переключання. Тут, якщо ми користуємося батарейками, ми бачимо, пише Alkaline або в праву сторону нікель-метал гідридні. Це в нас буде, переключаємо, якщо ми користуємося акумуляторами. От. Також ми можемо через цей, забув ще сказати, що через цей порт ми можемо так само заряджати наші акумулятори. Але зарядка йде дуже довго, тому я б вам рекомендував підключати акумулятори до якоїсь такої звичайної зарядки і таким чином заряджати. Як ми бачимо, тут у нас на коробочці розписані основні характеристики, що у нас тут є в нашому приборі. Це у нас 300 каналів, які ми можемо зберігати в пам'яті нашій. Нагадаємо, що у 125-го 500, але я думаю, що для користувача звичайного 300 каналів буде аж предостатньо. Там авіадіапазон можна слухати, хороша досить модуляція в авіадіапазоні. CB, 2-метровий, 70-ка. Все дуже-дуже непогано. 10 Channel Storage Banks. Тут є 10 таких банків, в які ми можемо зберігати так якби по 30 ячейок в кожній. Ну і разом виходить 300 каналів. Close Call. Це функція, так якби ми можемо ловити нашим ось цим прибором, включаючи функцію ту, можемо радіостанції, які збоку працюють, буде показувати, на якій вони частоті. От. PC Programming, програмування з комп'ютера, Lockout, функція, там, яка в нас вимикає так якби небажані частоти з пошуку. Service Banks, банки сервісні. Ну, сервісні банки це в нас виходить, типу, є вже запрограмовані вони там певні банки, але вони зазвичай, ну, я так бачив, що вони для наших частот не підходять. Це, напевно, якісь американські. В них вони там є так якби пожарні служби, міліція, і там всякі такі решта, там морська служба. Вони в нас співпадати не будуть, тому я думаю, що нам це не пригодиться. Priority Scan. Пріоритетне сканування, можна вибирати канали, які ми хочемо. Scan Search, виставляти час можемо. Quick Search, швидкий пошук, Turbo Search, турбопошук, шукати локаути. Display Backlight, включається у нас підсвітка на дисплеї. Close Call, Do Not Disturb.
Так, антена з BNC конектором, Memory, запам'ятовувальна функція, Triple Conversion, тройна конвертація супергетеродина, Three Power Options, тройна опція тройної потужності, Custom Search, вбудований USB зарядка. Можна клавіатуру включати звуки, блокувати клавіатуру, енергозбереження. І показує в нас так само, якщо у нас батарея буде сідати, у нас буде звуковий сигнал звучати. Давайте ще перебіжимося по органам управління. Тут нас зустрічає така клавіатура, динамік під решіточкою. Вмикається воно у нас ось цією кнопкою при довгому нажиманні. Як бачимо, зразу загрузився, на відміну від 125-го він загружається миттєво. І зразу включається сканер по тим каналам, які в мене є записані в самому сканері. От він собі сканує, сканує. Ще так само цією кнопочкою ми можемо вмикати підсвітку. Як бачимо, така помаранчева підсвіточка, дуже гарна. Так, далі наступна кнопочка у нас Lockout. Якщо ми будемо її використовувати через кнопочку Function, це буде в нас блокувати клавіатуру, бачимо, заблоковано все. І щоб виключити блокування, так само нажимаємо Function, Lockout. І воно далі собі, воно вже тепер у нас є розблоковано. Так само цією кнопочкою ми можемо, наприклад, якісь непотрібні нам частоти або частоти, на яких є перешкоди, виключати в нас з пошуку, наприклад, от нажавши її, бачимо ту частоту, вона зараз внесено та якби в список непотрібних. Ну от, бачите, зараз знайшло у нас. Дайте я звук менший зроблю. От. Для того, щоб скинути наш список локауту, ми нажимаємо її довго. Бачите, довге нажимання і clear. Пише clear. Почистився на список, тобто в нас вже в списку локауту немає жодного каналу. Слідуюча кнопочка у нас Search. Ну, сама за себе вона, в принципі, говорить. Нажимаючи її, наш прибор починає сканувати всі наші та якби частоти повністю по всьому списку. Нагадаю, що він сканує в нас не повністю від 120, від 25 до 512, там є проміжки. Це в нас 25-54 МГц, 108, 174 і 406, 512. Якось так. Ну, відрізняється він від того 125-го, якраз іменно, що там ще є саткомовські частоти. От, тут їх нема.
Так. Нажавши кнопочку Function і Search, ми бачимо, зараз ми перейшли в банки, такі вже збережені, та якби в самому приборі. Ми можемо, бачите, їх листати, але це, я так думаю, що це є, в принципі, для США. Там, от, бачите, Hire, любительські, залізниця, CB, Other, морські, поліція, пожарна. Ну, тобто для наших регіонів вони не будуть актуальні, тому, в принципі, якось так. Кнопочка Scan включає в нас сканування по нашим каналам, які в нас є вже в пам'яті самого прибора. Далі кнопочка Hold. Для того, щоб зупинити на певній частоті, ми зупиняємо. І тоді, до речі, ще вам хочу показати, як зберегти. Наприклад, от є у нас частота 122.075, нехай буде. Ми зупинили кнопочкою Hold, тепер нажимаємо Function, Program E. Зараз, отак, наприклад. Function, Program E. І, бачите, у нас прибор пропонує нам зберегти. Валкодером можемо дивитися по каналам і вибирати, який канал ми хочемо зберегти. І потім на ще раз кнопочку E нажимаємо, і у нас канал цей зберігається. Далі покажу вам ось цей валкодер. Він виконує у нас три функції. Тобто ми можемо переміщатися як по каналам, так по частотам, бачимо, з певним кроком. Далі, якщо ми його втопимо ось так, то можемо регулювати звук. Звук регулюється до 15. Для того, щоб затвердити певний звук, ще раз нажимаємо. Далі третя функція шумодав. Нажимаємо Function, нажимаємо зверху ще раз цей валкодер, і ми можемо регулювати наш шумодав. До 15 регулюється. Я поставлю двієчку, так буде краще. Також, думаю, багатьом радіолюбителям буде дуже цікава така функція, як Close to Call. Тобто вона буде зчитувати сигнал, який є поряд з вами. Ви можете десь проходити, побачити, що хтось розмовляє по радіостанції, ви її нажимаєте і бачите, на якій частоті будуть говорити ті люди, які вам потрібно. Включається вона дуже просто. Нажимаємо кнопочку Function і кнопочку Hold. Бачимо, появляється у нас така мішень в квадратику. В квадратику мішень — це означає, що зараз в пріоритеті воно та якби буде частота, яка в нас та якби прослуховується в пріоритеті. А нажавши ще раз, появляється така мішень без квадратика, ось такому у нас, ось такому саме режимі.
Ось в такому самому режимі у нас буде провірятися. Давайте провіримо, як воно у нас буде зчитувати частоту. Так, включаємо нашу радіостанцію. Нехай буде ось 437 800. Як ми бачимо, пише наш прибор, що found. Нажавши якусь кнопочку, треба встигнути, правда, ще її нажати. Бачите, знайшло found 437 800. Бачите, прочитав приборчик. Все дуже просто і надійно. От приклад, як він приймає сигнали, наші залізничники місцеві. В принципі, як варіант, такий бюджетненький, він дуже непоганий. Я так само пробував із айкомами різними порівнювати. От. Звичайно, я зазвичай його використовую не з цією штатною антеною, якщо вдома це у нас антена така виносна, він з ними працює набагато ефективніше. Для ще кращої роботи є спеціальні такі фільтра, можна купити.
192 погонами до горба, Metro579 білий, 42 можна додати.
Ну, бачимо, звук, в принципі, непоганий. Хороший приборчик. От, і на рахунок фільтрів, так. Дайте я звук дам менший, щоб не заважало. От, і на рахунок фільтрів. Фільтра, в принципі, покращать прийом, вони виключать різні перешкоди, бо тому що якщо є десь поблизу FM-станції потужні, вони будуть впливати особливо на авіадіапазон. Тому краще, я би сказав, щоб та якби фільтра використовувати. Ну, але і без фільтрів, в принципі, він справляється своєю роботою. Брати 125 чи 75, я би, звичайно, сказав би, що 75-й кращий для тих, кому не потрібно якихось, ну, саткому слухати, чи йому хватить тих самих 300 каналів. В принципі, різниця у ціні десь 40-50 доларів буде між 75 і 125. Приборчик за свої гроші дуже і дуже хороший. Так що думаю, що в принципі, якщо ви його візьмете, ви не пошкодуєте ані разу. Ну а що ж, думаю, в принципі, на тому буду вже завершувати свій коротенький огляд прибору Uniden BC75XLT. Думаю, вам цей огляд був дуже корисним. Подивитеся, глянете основні функції, характеристики, що, як і до чого. Ну а так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.